Всім привіт, друзі! Хочу вам показати снігура, який він трошки не снігур. В інтернеті видів, кажу, щось похоже, ну то колір, чистий колір, як снігура, там чорний, ні, жовтогруді, чорнокрилі. І ще й плюс здуються. Я не можу поняти, як це такі дураки можуть бути. Я таке кажу, ну, вперше вижу. І ось вам ось такий тут. Фу, вже все заговорив. Так, такий снігур. І от, як можете замітити, в нього, ну, практично немає чубчика. Просто лис. Як би сказати, лисий. Гладкий. Будемо так казати, гладкий. О, колір. Як ви видите, чорне. Все як положено. Зелений з переливом. Переливається. О, як ви видите. Ну, видко, що переливається. Ось такий снігурчик. Ну, я от не знаю, що робити. Тримати його, чи прибрати, чи просто комусь віддати його. Мені його просто шкода, то що він чубчика не має. А так він все файний голуб. Колір, все, якби просто був чубок. Я би не думав нічого з ним. От, щоб бути точним, це цьогорічний 2024 рік. Зараз, бо кольцо ще загрязнило. От так. Як видите, 2024 рік. Ну, такий голубок. Не скажемо, що щось такого є. Ну, в принципі, не знаю, може, на кормілки лишу його. Якщо буде голубка. В принципі, може і лишити.
В принципі, можна лишити, але то ще питання часу. І є ось такий. Теж цьогорічний. О, чубочок в нього такий, як ви можете видіти. От таке маленьке чудо. Ось таке мале, таке воно. Знаєте, воно не є повністю таке, як воно мало би бути. От крилишка вже десь трошки помало. Воно має бути, якщо не є такі, то його мали б бути оці от два перишка, мали бути суто білі. Білі льота мали бути. От так. Знаєте, як воно є. Прийдеться його відбраковувати. Ну, воно і маленьке. Ну, то голубка буде, походу. Але що мені з такого голуба? От бувають і такі нюанси. Нема, нема. Було ще в 21-му році таке мені ще вивело. Тоді не було, не було. І от тобі на. Проскочило десь. Ну, що зробиш? І таке буває. Ну, хоч не хоч, але мусиш. І таке іміть. І нічого в тому не зробиш. Як би ти не хотів. Старайся, не старайся, а воно все одно покаже своє. Так і тут. От такі нюанси у нас бувають. Так що, друзі, пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Чи то я гладке тримати, чи його прибрати. Оце я вам це так наглядно показую. Щоб ви знали, що таке може бути. Брак. А якби було чисте, во, ті вон махуй, ті от піришка два білі, то так. Я б його лишив. Воно мені якраз би було. Би ще знайшов десь таку пару, чи до пари щось і би тримав такі ще. Але будемо його відбраковувати. Як не як, брак буває. Так що, друзі, от такі то діла. Потихеньку, помаленьку я все відроджу.
Якось так. Так що всім, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до нових відео. Пока-пока.